Ласкаво просимо до другого епізоду серії «Як грати у поклик Ктулху».
Welcome to episode 2 of the How to Play Call of Cthulhu series.
Привіт усім, це знову Швайка говорить поверх Сіджея.
Hey everyone, CJ here, your tabletop RPG Nosferatu. This time, I'm going to cover some Call of Cthulhu basics, dice rolling rules, and your investigators' characteristics and skills.
Цього разу я збираюсь розповісти про деякі основні правила кидання кісток у поклику Ктулху і про ваші характеристики та уміння дослідників. Це відео розділене на дві основні теми, тому не забувайте використовувати ключові моменти, якщо ви повертаєтесь до цього відео, щоб отримати стислу інформацію.
This video is going to be divided into those two main topics, so remember to use the timestamps if you are returning to this video and need a quick reference.
Тож давайте зануримося у божевілля.
Okay, now let's dive into the madness.
Як ваш вартовий, я хочу, щоб ви перемогли, принаймні доки ваша впевненість не перетвориться на впертість і ви дозволите милосердю завершити ваші страждання.
As your keeper, I want you to win, at least not until your confidence turns into hubris and you are letting your mercy demise of your own making. So let me start by explaining the skill rolls and I will give you tips on how to succeed.
Тож дозвольте мені почати з пояснення правил умінь, і я дам вам поради, як досягти успіху.
The basic dice rolling rules is very easy to understand.
Основні правила перевірок легко зрозуміти під час гри.
As you roleplay your character, the keeper will provide you with challenges and require you to make skill rolls with the relevant skills to overcome them.
Вартовий створюватиме вам виклики і проситиме зробити перевірку відповідних умінь, щоб здолати їх. У минулому епізоді Скотт побачив таємничу дівчину на пірсі, знаючи, що портовий район може бути небезпечним місцем вночі.
In the previous episode, Scott saw a mysterious girl on the pier. Knowing that the port area can be a dangerous place at night, he decided to try to go find her before anything bad happened.
Він намагався знайти її, поки не трапилось нічого поганого. Пошук привів до покинутого складу.
His search led him to an abandoned warehouse.
Моторошність місця зупинила його на цьому етапі і змусила подумати двічі про те, щоб увійти.
The eeriness of the site stopped him in his tracks and made him think twice about entering.
Не бажаючи безглуздо йти в можливу небезпеку, Скотт намагається виявити, чи є тут щось, перш ніж входити.
Not wanting to foolishly leap into possible danger, Scott tries to detect if there are any before entering. There are three types of skill rolls: standard, combined, and opposed.
Є три типи кидків умінь – стандартний, спільний і протистояння.
Since this challenge is pretty straightforward, Scott's player, Will, will only need to make a standard roll.
Оскільки цей виклик є досить прямолінійним, гравець Скотта має зробити стандартний кидок. Я запропонував на вибір перевірку слуху чи пошук прихованого.
So I tell him that he can choose to achieve this task by rolling either Scott's listen or spot hidden skills. But since this is a busy time at the port with horns blaring everywhere, he would have a hard time using his listening skill.
Але оскільки зараз в порту робочий час, відусіль рвуть сигнали кораблів, йому буде складно використовувати уміння слух, тож я підняв базову складність його кидка до високого.
So I raised the difficulty level of his listen roll to hard, which means that he needs a hard success or better to succeed.
Це означає, що йому потрібно отримати високий успіх чи краще. Фактично, це зменшує його шанси наполовину з 40 до 20%.
It effectively reduces his chances by half, from 40 to 20%.
Не найкраще рішення, тож може використати уміння пошук прихованого.
That's not a very good call, is it? So how about using his spot hidden skill?
Але почекайте, у Скотта воно зовсім не прокачане, що означає, він має використати базове значення для цього уміння.
But wait, Scott doesn't have any training in his spot hidden skill, which means that he has to roll the base number for that skill.
Базове число – це номер у дужках поряд з назвою уміння, і базове значення для пошуку прихованого – це 25, що небагато, але все ще краще за 20.
The base number is at the number in the parentheses next to the skill's name, and the base number for spot hidden is 25. It's not much, but still better than 20. By the way, here's a quick refresher for the skill rolls.
До речі, ось тут швидка довідка для всіх кидків умінь.
To succeed, Scott needs to roll the percentile dice to get a value equal to or under his skill.
Щоб досягти успіху, Скотту потрібно кинути відсоткові кістки і отримати значення рівне або нижче його уміння.
The lower he rolls, the better is the result. If he rolled under half of his He gets a hard success.
Чим менше значення, тим краще.
If he rolls 1/5 or under, he gets extreme success.
Якщо результат кидка менший, ніж половина уміння, це високий успіх.
And if he rolls a 1, it is critical success.
Якщо 1/5 чи менше – екстремальний успіх.
It is up to the keeper to give the player a better result if he gets a better level of success.
А одиниця – це критичний успіх. Вартовий самостійно вирішує, наскільки кращий результат отримає гравець, в залежності від рівня успіху.
Officially, the player only gets better benefits if he rolls a 1, critical success.
Формально додаткові переваги надаються, якщо випала одиниця – критичний успіх, але я часто даю моїм гравцям додаткові зачіпки і бонуси в залежності від рівня успіху.
But I often give my players extra clues and added benefits according to their level of success. Failure means you vanilla fail, but if you roll within the fumble range, whoa ho ho, that means something extra bad happened.
Провал означає просто невдачу, але якщо твій кидок у діапазоні цілковитого провалу, о, це значить трапилося щось дуже погане.
I, the keeper, can deal extra punishment to your investigator by destruction.
Вартовий може накласти штрафи вашим дослідникам чи дослідницям.
It can be failing and taking hit point loss, getting discovered by the enemy, making sanity roll, or whatever.
Як на мене, це може бути провал і втрата очок здоров'я, викриття ворогом, кидок на перевірку глузду і всяке таке.
If your skill is under 50, your fumble range is 96 to 100.
Якщо ваше уміння менше 50, ваш діапазон краху від 96 до 100, але для умінь, які дорівнюють 50 та більше, означає, що ти професіонал в цих уміннях і зазнаєш краху тільки якщо викинеш 100.
But for skills that are over 50 and above, meaning that you are pro at those skills, you only fumble if you roll 100. Okay, now that we have established the difficulty and the skills you want to use, it is time to succeed this roll.
Гаразд, тепер, коли ми визначили складність уміння, які ви використовуєте, прийшов час побачити цей кидок.
Well, not fail. Call of Cthulhu is not an easy game.
Що ж, ми отримали провал.
Investigators don't usually have very high probability of succeeding at first try, so you have to use the following options: pushing rolls and or spending luck.
Поклик Ктулху непроста гра, дослідники зазвичай не мають дуже високої ймовірності успіху з першого разу. Тож ти маєш використати наступні варіанти: перекинути кидок та або витратити талант.
Pushing your roll is practically the double or nothing roll. When you fail your non-combat roll, and as long as you don't get a fumble, you have the option to push your roll, making your character go to extreme lengths to achieve success.
Перекинути кидок – це практично все або нічого. Коли ви провалюєте небойовий кидок і не зазнаєте краху, у вас є можливість здобути успіх, перекинувши. Персонаж має покращити щось у своїй спробі.
For example, Scott can climb a rusty barrel to get a better look.
Наприклад, Скотт може забратись на іржаву бочку, щоб ліпше озирнутись. Ігрою механічно ви маєте другий шанс і робите кидок уміння, але якщо провалите цього разу, наслідки будуть рівноцінні краху.
Mechanically, it means that you get a second chance at making your skill roll. But if you fail this time, the consequences is just like fumbling the roll.
Я маю право покарати вас, але насправді набагато цікавіше дати можливість гравцям самим обрати собі штраф перед тим, як робити кидок.
I get to punish you however I want. But it is actually more fun to have the players to choose their own punishment before making this roll.
От що робить поклик Ктулху цікавим, це не просто успіхи чи провали, а постійна спокуса від вартового робити неоднозначні угоди.
The fun of Call of Cthulhu is not just mainly succeeding or failing, but it is to be constantly tempted by the keeper to make off-putting bargains.
Ви точно впевнені, що хочете провалити ваш кидок уміння?
Are you sure you want to fail your skill roll, Will?
Ви можете пропустити дуже важливу зачіпку.
You could be missing a very important clue.
Другий варіант – спалити очки талану. Ви можете зменшити ваш результат у співвідношенні 1 до 1.
<laughs> Your second option is to use your luck point. You can use them to reduce your result at 1-to-1 ratio.
Скотт викинув 41. Він має використати 16 очок талану, щоб зменшити його результат до 25.
Since Scott rolled 41, he has to use 16 luck points to get his result down to 25.
Не обов'язково має бути провал, щоб застосувати очки талану.
You don't have to fail to use your luck points though.
Їх можна витратити навіть якщо у вас успіх, для того, аби збільшити рівень успіху.
You can spend your luck points even if you succeeded to increase your level of success.
Але насправді використання талану – це трохи гра у рівновагу, бо вартовий може іноді просити вас зробити перевірку талану з різних причин.
But actually, using luck is a bit of a balancing game, because the keeper will sometimes make you roll your luck for various good reasons.
Наприклад, я можу вирішити, що дослідник, який викинув найгірший талан, тепер став ціллю ворога.
For example, I can decide that the investigator who rolled the worst luck is chosen to be the target of an enemy cultist.
Ви маєте можливість відновити деяку кількість талану в кінці сесії.
You have the chance to Cover some of the routes in the end segment, but I will leave the details in the improvement and recovery episode, so look out for it.
Але я залишу деталі для епізоду про покращення і відновлення, тож не пропустіть. Не бажаючи перекидувати чи використовувати очки талану, Скотт вирішує пограти з вогнем і все одно війти до складу.
Not wanting to push his luck or use his luck points, Scott decided to bite the bullet and enter the warehouse anyway.
Всередині складу Скотт одразу знаходить дівчину, яку він шукав, і тінь, яка заносить над нею руку з предметом у формі палиці.
Inside the warehouse, Scott immediately finds the girl he was looking for, and a shadow cast over her with a truncheon-shaped object in his hand.
Діючи на інстинктах, Скотт дістає свій м'яч для крикету і готується жбурнути його.
Acting on instinct, Scott pulls out his cricket ball and prepares to throw it.
Він прагне, щоб м'яч відрикошетив від стіни та втрапив по людині, яка от-от нападе на дівчину.
Will wanted to bounce the ball against the wall and hit the man who was about to attack the girl.
Ох, це доволі кмітливо.
Oh, this must be clever. Great idea, Will.
Чудова ідея, Віл.
But to do that, he would have to succeed his spot hidden and throw roll.
Але щоб зробити це, йому треба досягти успіху в пошуку прихованого і киданні.
When you are rolling two or more skills at the same time, you make a combined roll.
Коли ви кидаєте два або більше умінь одночасно, ви робите поєднаний кидок. Це означає, що ви кидаєте лише один раз і порівнюєте результат з відповідним умінням.
It means that you just roll once and compare the result to the relevant skill. In certain situations, the keeper can decide that success in either skill is enough to achieve his goal.
В певних ситуаціях вартовий може вирішити, що успіху в одному з умінь достатньо для досягнення цілі, але в цій ситуації я вирішив, що Скотту необхідно успіхи в обох, і в нього успіх.
But in this situation, I rolled that Scott has to succeed both. And he succeeded.
Останній тип кидка – це протистояння, і вони трапляються, коли дві групи, чи то гравці, чи то ніпи, активно змагаються один з одним.
The last type of roll is opposed roll. And this happens when two parties, whether they are players or NPCs, actively contest each other. But this is mostly for players.
Але це в основному для гравців, оскільки план вдався, злодій хоче знайти відповідального за кидання м'яча, тож він робить свій кидок пошуку прихованого, не бажаючи, щоб його знайшли, Скотт намагається сховатися за ящиками і кидає непомітність.
With his plan foiled, the Snark wanted to find the person responsible for throwing the ball. So he makes a spot hidden roll. Not wanting to be spotted, Scott tries to hide behind some crates and rolls stealth.
Тож зараз ви порівнюєте рівні успіху, той, що має кращий рівень успіху, виграє, якщо вони однакові, то виграє той, у кого вище значення уміння.
So what you do here is to compare the level of success. The one that gets the better level of success wins. If they tie, the one with the higher skill wins. By the way, you can't push your rolls when making opposed rolls.
До речі, ви не можете перекидати у перевірці протистояння. Дуже важливо, щоб ви приділяли увагу, в якій ситуації ви знаходитесь.
A very important thing that you should do is to pay attention to the situation, because it could net you some bonus or penalty dice.
Це може давати вам бонуси чи штрафи. Наприклад, сховатися в покинутому складі має бути просто, бо там купа всілякого мотлуху, тож Скотт отримує одну бонусну кістку.
For example, hiding in an abandoned warehouse should be easy, because there are loads of junk there, so Scott would get a bonus die.
До того ж, склад слабко освітлений, тож злодій отримує штрафну кістку.
Additionally, the warehouse is dimly lit, so the thug gets a penalty die.
Якщо ви маєте бонусну кістку, ви кидаєте додаткову десятку і ви використовуєте кращий результат.
If you get a bonus die, you get to roll extra 10-10 dice, and you get to use the best combined result.
Штрафна кістка робить навпаки, ви маєте використати гірший результат.
Penalty dice do the opposite. You have to use the worst combined result.
Комбінації з бонусних і штрафних кісток скасовують одна одну.
Bonus and penalty dice cancel each other out.
Можете давати їх скільки, скільки завгодно, але ви не повинні їх використовувати в будь-яких інших правилах чи кидках, окрім протистояння, бо може початися безлад.
You can award as many of them as you want, but it is not advised to use them in any other kind of role besides opposed rolls, because it can get messy. Last important thing about skill rolls.
Остання важлива річ про перевірки умінь.
If you are playing in a campaign, remember to put a check mark next to your skill if you have succeeded using them without spending any luck.
Якщо ви граєте в кампанію, не забувайте відмічати прапорцем місце поруч з уміннями, якщо ви маєте успіх, використовуючи їх без витрати талану.
You get the chance to improve them at the end of a scenario or a chapter.
У вас буде можливість покращити їх в кінці сценарію або глави.
I will cover this in a future episode.
Я розповім про це в наступних епізодах.
Okay, with rolling rules out of the way, let's look at your investigator's characteristics and skill.
Розібравшись в правилах кидків, давайте подивимося на характеристики і уміння вашого дослідника.
Characteristics describes a character's basic statistics, with 50 being the benchmark for an average person.
Характеристики описують базові параметри, де 50 – це ознака доволі середньостатистичної людини.
They affect your character's hit points, starting sanity, and so on.
Вони впливають на кількість очок здоров'я персонажа, на початковий глузд і так далі.
I will go into greater detail about this in the character creation episode, but for now, I will just explain their in-game skills.
Більш детально я розповім про це в епізоді про створення персонажа. Зараз же поясню, що з ним робити під час гри.
Feel free to follow along with the sample character sheet in the description.
Ви можете глянути на приклади простих листів персонажів в описі.
Sometimes you'll be asked Roll your characteristics instead of skills, if it is relevant or when there aren't any skills that fit the task.
Інколи вас можуть попросити зробити перевірку характеристики замість уміння, коли це доречно, або коли немає ніяких умінь, які б могли відповідати ситуації.
If Lucille wants to throw a can of soup, for example, I will ask her to make a throw skill check, because this skill exists.
Наприклад, якщо ти, Люсіль, хочеш кинути банку супу, то я запропоную зробити тебе перевірку кидання, бо це уміння існує.
But if she wants to push a heavy object, I will make her roll her strength characteristic instead.
Але якщо вона хоче посунути важкий об'єкт, я попрошу її зробити перевірку характеристики сили.
There are a total of 8 characteristics. Strength is easy to understand.
Всього є 8 характеристик.
I just gave you an example earlier.
Сила – це доволі просто зрозуміти, я щойно проводив приклад.
Dexterity is for maintaining balance and perform other delicate tasks, like threading a needle.
Спритність – для утримування балансу і виконання делікатних завдань, таких як заправити нитку в голку.
Constitution represents health and stamina.
Статура відповідає за здоров'я і витримку, яку ви кидаєте, щоб протистояти отруті чи непритомності.
You roll this to resist against poison and fainting. Appearance is for looks and personality. Lucille's number would have been higher if she's just not so full of herself.
Привабливість для зовнішнього вигляду і образу. Значення Люсіль могло би бути більше, якби вона була така самовпевнена.
You can also roll this to get someone's attention in party. Size means physical size.
Ви можете робити кидок, щоб отримати чиюсь увагу на вечірці.
Well, as you can see, Lucille is quite short. Oh, apologies.
Розмір означає фізичний розмір.
I mean delicately proportioned.
Як бачите, Люсіль доволі низька.
This characteristic doesn't have much use for our character creation.
Перепрошую, мав на увазі витончено складена.
Pow, or willpower, determines your starting sanity and is sometimes used to resist against spells or fight against temptation.
Воля визначає ваш початковий глузд і інколи використовується для протидії заклинань чи при опорі спокусі. Ось ми підбираємося до останніх двох характеристик: освіченість для начитаних, а інтелект для кмітливих.
Okay, now we are down to our last two characteristics. Education is for book smart and intelligence is for street smart.
Освіченість – це не просто закінчити школу, це може бути і професійні курси чи навіть стажування.
Education doesn't just mean schooling. It can also be vocational training or even apprenticeship.
Ви можете зробити кидок базових знань, щоб дізнатися, чи знає персонаж, наприклад, скільки штатів США, чи перерахує фунти в кілограми.
You can also use it to make general knowledge roll, to know things like the number of states in USA or converting pounds to kilograms.
Інтелект теж корисний, але це палиця на два кінці.
Intelligence can be very useful, but it is a double-edged sword.
Ви можете використовувати інтелект персонажа, аби вирішувати пазли, які як гравець чи гравчиня ви не розгадали.
You can use the character's intelligence to solve a puzzle that you, the player, cannot.
Також можна робити кидок, щоб отримати підказку для подальших дій від вартового, якщо ви пропустили зачіпку чи не знаєте, що робити далі.
You can also use it to make an idea roll to receive a hint from the keeper if you miss some clue, or when you have no idea what to do next.
Але бути розумником небезпечно, бо коли ви втрачаєте певну кількість глузду, вартовий може змусити вас зробити кидок інтелекту вашого персонажа.
But it can also be dangerous to be too smart, because when you lose a certain amount of sanity, the keeper will make you roll your character's intelligence.
Якщо отримаєте успіх завдяки високому інтелекту, ви відчуєте спалах божевілля, але якщо провалите, залишитеся у блаженному невігластві того жаху, свідком якого ви стали.
If you succeed due to your high intelligence, you will experience a bout of madness. But if you fail, you can be blissfully unaware of the significance of the horror you had just witnessed.
Що ж, рухаємося далі до умінь.
Okay, now moving on to skills.
Та я знаю, що повторюю це не вперше, але я маю вбити це вам у голови.
I know I've been repeating this many times, but I have to drill it into you.
Ви мусите спершу дивитися, чи є потрібне уміння перед тим, як застосовувати характеристику.
You have to use your relevant skill before substituting it with the relevant characteristic. As you can see here, there are a lot of skills on the sheet.
Як ви бачите, тут є купа умінь в листі. Для кращого розуміння я розподілю їх по категоріям.
To make them easier to understand, let me categorize them for you. So there are 8 categories: knowledge, problem solving, info gathering, social, action, combat, healing, and special.
Тож, у нас є 8 категорій: обізнаність, вирішення проблем, пошук інформації, соціальні, активні дії, бойові, лікування і особливі.
Note, these are not official categories.
Попереджаю, це не офіційні категорії, я лише розділив їх, щоб було зрозуміліше.
I am just separating them to make them easier to understand and remember.
Повірте, обговорювати кожне уміння окремо це буде надто довго.
It would take forever to go through every skill in the book, so I'm just going to cover each category briefly and explain the skills most people have trouble understanding.
Тож я коротко розповім про кожну категорію і поясню уміння, з якими у більшості людей виникають проблеми. Якщо хочете більш детально про кожне уміння, придбайте книгу правил, посилання в описі.
If you really need to know the full scope of everything, you need to get the book.
In the knowledge category, we have accounting, history, and so on.
Категорії обізнаності у нас є бухгалтерія, історія і так далі.
You can apply these skills on relevant situations to gain more clues.
Використовуйте ці уміння у відповідних ситуаціях, щоб знайти більше підказок.
For example, using the accounting skill, you can examine a suspicious shipping company's ledger to uncover whether they have been shipping exotic paraphernalia.
Наприклад, використавши бухгалтерію, ви можете дослідити підозрілий вантаж в бухобліку компанії і дізнатися, що вони перевозили контрабандне спорядження.
Some skills, like art and science, are divided into different areas of interest, like painting, sculpting, physics, chemistry, and so on.
Деякі уміння, як мистецтво і наука, поділені на різні сфери діяльності, такі як живопис, скульптура, фізика, хімія і так далі.
You have to look at the rule book to know what each of them do.
Вам треба подивитися у книгу правил, щоб дізнатися, чим кожна з цих сфер може допомогти.
Problem-solving skills are a collection of skills that can get you places. You can use the locksmithing skills to pick locks, sleight of hand to pickpocket, survival to find food in the wilderness, and so on.
Вирішення проблем – це набір умінь, які можуть покращити ваше становище. Ви можете використати слюсарство, щоб відімкнути замок, вправність рук, щоб щось поцупити, виживання для того, аби знайти їжу і так далі.
Many people are confused with the difference between electrical repair and mechanical repair.
Багато людей плутаються між ремонтом електроніки і ремонтом механіки.
The difference between these two are actually quite literal. If the task has something to do with electricity, like repairing a fuse box, then you need to use electrical repair.
Насправді різниці між ними майже немає. Якщо задача полягає у тому, щоб полагодити якийсь електроприлад, наприклад, блок запобіжників, тоді ви використовуєте ремонт електроніки.
For anything that doesn't involve electricity, like plumbing, you need to use mechanical repair.
Для всього іншого, що не має відношення до електрики, як, наприклад, сантехніка, ви використовуєте ремонт механіки.
Some tasks require both. Most social skills has very specific purposes.
Деякі задачі потребують обох. Соціальні уміння мають чітке призначення, залякування – це, очевидно, найпростіше, ви використовуєте його, щоб комусь погрожувати, шарм, щоб попросити про послугу або звабити когось, щоб вам надали доступ на закриту територію.
Intimidate is the easiest one to understand. You use it to threaten someone. Use charm to ask, beg, or seduce someone to do you a favor, like letting you into a restricted area. Persuade convinces someone to your cause, turning that person into a possible long-term ally.
Переконливість – запевнити когось допомогти вам і цілком можливо розвинути довготривалі стосунки.
But to persuade someone, it takes at least half an hour, so it may not be the most useful skill in critical situations.
Але щоб переконати когось, вам знадобиться щонайменше півгодини, тож, можливо, це не найбільш корисне уміння у критичних ситуаціях.
Fast talk is used mostly for deception.
Обман використовується, щоб дурити людям голову.
Psychology lets you know if someone is lying and for deciphering intentions.
Психологія дає можливість зрозуміти, чи брешуть вам, або щоб визначити наміри.
Anthropology lets you study the habits of a large group of people and understand how they function.
Антропологія – це визначення звичок великої групи людей і як вони поводяться.
But this study needs to be done over a long period of time.
Але спершу треба провести дослідження, яке триватиме доволі довгий період часу.
It could take weeks or perhaps months to do so.
Це може зайняти тижні або навіть місяці.
Basic info gathering skills are very important in Call of Cthulhu.
Базові уміння пошуку інформації дуже важливі в поклику Ктулху.
It is highly recommended to have a few investigators who are adept in these.
Вкрай рекомендую мати хоча б декілька дослідників, які вправні в них.
Library use lets the user find relevant information in the library as long as the library has it, like old town maps or local folklore.
Користування бібліотекою дає змогу знайти відповідну інформацію в бібліотеці, якщо, звісно, вона там є. Наприклад, мапи старого міста чи місцеві байки.
The listen skill lets you hear things, of course. It is a pretty good skill to have since there are lots of creatures that won't slippery slope in this game.
Слух дає можливість чути всіляке. Доволі гарне уміння у вашому арсеналі, адже в цій грі є багато небезпечних істот.
For sight, smell, taste, touch, and everything else, you have Spot Hidden.
Для того, аби бачити, відчути запах, торкнутися і тому подібне, ви маєте кинути на пошук прихованого.
Spot Hidden is the primary info gathering skill in Call of Cthulhu. You can also use it to find trapdoors and so on.
Це основне уміння для збору інформації в поклику Ктулху. Ви також можете шукати пастки і приховані двері і так далі.
Action skills are mostly self-explanatory. Climb, swim, drive auto, surely you understand them without my explanation.
Активні дії – це в основному не потребує пояснень. Лазання, плавання, вистежування – їх ви зрозумієте і без моїх пояснень.
Operate heavy machinery is for tasks like driving tanks or construction machinery.
Керування важкою технікою для задач, таких як керувати танком чи будівельними машинами, верхова їзда для їзди на конях і пілотування розподілено на дві різних уміння – літаки та судна.
Ride is for horse riding, and pilot is divided into two different skills, aircraft or boat. I will leave combat skills and healing for the next episode, but I will talk about healing skills too.
Бойові уміння та лікування залишу на наступній серії, але я хочу трохи поговорити про лікувальні уміння.
First aid is the most useful one to have in critical situations. I will be using it a lot. It can save your dying character and heal just a bit.
Перша допомога – найкорисніше, що ви можете мати в критичних ситуаціях.
For medicine, that's a little more, but takes over one in-game hour weekly.
Вона може витягнути вашого вмираючого персонажа і трохи полікувати.
It is useful, but best used in conjunction with first aid.
Медицина здатна на більше, але це потребує одну годину ігрового часу. Вона корисна, але краще всього працює в парі з першою допомогою.
Psychoanalysis can be used to recover some sanity, but a patient can only benefit from this once in an in-game month.
Психоаналіз можна використати для відновлення глузду, але пацієнт може скористатися ним лише один раз на ігровий місяць.
Lastly, we have the special skills, credit rating and Cthulhu Mythos.
In Call of Cthulhu, money is generally not abstract.
Останніми у нас ідуть особливі уміння – достаток і міфи Ктулху.
You are assumed to be able to buy anything within your means, and this is represented by your credit rating.
В поклику Ктулху гроші – абстрактна величина. Вважається, що ви можете дозволити собі купити все в межах вашої заможності, яка представлена достатком.
But if you need to use a massive amount of money in a short period of time, like buying a house or employing Scott as personal assistant, you can lower your credit rating.
Але якщо треба витратити велику суму грошей за короткий період, як купівля будинку або наймання Скотта своїм особистим помічником, ви можете кинути достаток.
Cthulhu Mythos is special knowledge in Mythos horror.
Міфи Ктулху – це особливі знання хтонічного жаху.
This cannot be acquired through normal means, and such knowledge will reduce your maximum sanity points forever.
Їх не можна отримати звичайним способом, і такі знання зменшують ваш максимум очок глузду назавжди.
I will also detail this in the Insanity episode. Okay, so that's it for the episode.
Та, думаю, більше я розповім про це в епізоді про божевілля.
Remember that you can get the rulebooks in the affiliate links below, and also the posters and merch of the Arcute of the series in the link to the Red Artist store below.
Що ж, на цьому ми будемо завершувати. Підписуйтесь на Roleplay Солов'їною, бийте в дзвін та розповсюджуйте це відео.
CJ, over and out.
Заглядайте до нас на Discord, грати у Поклик Ктулху. З вами був Швайка. Слава Україні!